Якщо окинути поглядом наш Всесвіт, то можна побачити, що він пронизаний безліччю сяючих галактичних ниток і стін. Між ними простягаються величезні ділянки найглибшої розрідженої порожнечі діаметром у сотні мільйонів світлових років, які називають войдами. Ці грандіозні космічні провали сягають настільки неймовірних розмірів, що найбільші галактики здаються піщинками на їхньому тлі. Деякі зірки згорають дотла швидше, ніж фотон пролітає шлях від одного краю космічної безодні до іншого. Навіть всюдисуще відлуння Великого вибуху затихає в їхніх безкрайніх глибинах, що зберігають безліч таємниць і загадок. Отже, настав час вирушити в саме серце великої космічної порожнечі. З точки зору масштабності космосу, наша планета – це всього лише невеликий кам'янистий уламок, що з величезною швидкістю летить крізь безкрайній простір. Протягом мільярдів років він кружляє по своїй орбіті, зберігаючи дистанцію близько 150 мільйонів кілометрів від Сонця. Однак справжні розміри нашої системи набагато більші. Згідно з сучасним уявленням, її зовнішня межа, яка вважається дальнім краєм гіпотетичної хмари Оорта, пролягає на відстані близько 100 тисяч астрономічних одиниць. За цим рубежем починається безкрайня безодня міжзоряного простору. Простір настільки розріджений, що на один його кубічний сантиметр припадає в середньому всього лише один єдиний атом водню. Відстань між найближчими зірками в нашій ділянці галактики становить близько кількох світлових років, і фотон, що покинув Сонце, може пройти величезні відстані, практично не зіштовхуючись із частинками речовини. Ця безкрайня розрідженість є всепроникною та невід'ємною частиною глибинної структури космосу. Вона пронизує весь чумацький шлях, непереборною прірвою розділяючи зірки та планети, чорні діри та білі карлики, і надщільні пульсари та розсіяні туманності. Якщо ж перенестися за межі галактики, то можна побачити, що вона оточена ще глибшим розрідженим простором. Наприклад, між нами та галактикою Андромеди лежить 2,5 мільйони світлових років надрозрідженого простору. Ця відстань настільки величезна, що в ній могли б поміститися 25 галактик, подібних до нашої, проте його заповнює лише найглибша космічна розрідженість, і це лише мала частина великої космічної безодні.
Всепроникний вплив гравітації пов'язує воєдино Чумацький шлях, туманність Андромеди та галактику Трикутника, а також близько сотні їхніх супутників. Ця структура називається місцевою групою і являє собою велике скупчення космічної матерії діаметром близько 10 мільйонів світлових років. Своєю чергою, місцева група є частиною ще більш масштабного утворення, відносно невеликої за мірками Всесвіту галактичної структури, яка називається місцевим листом. Ця сплюснута структура, що складається з кількох сотень галактик, має діаметр близько 46 мільйонів світлових років і товщину близько 5 мільйонів світлових років. Місцевий лист входить до складу ще більшого об'єднання, яке називається надскупченням Діви. Проте зовсім поруч із місцевим листом космічний простір раптово змінює свій вигляд. Тут звичне різнобарв'я Всесвіту порушується гігантським провалом, відомим як місцева порожнеча або локальний войд. Фактично, місцевий лист є однією з його стінок. Іншими ж умовними межами слугують надскупчення Персея Риб і надскупчення Паво-Індус. Водночас войд розділений на умовні частини кількома розрідженими галактичними нитками, а широкі проходи пов'язують його в єдину мережу з розташованими поруч порожнечами Скульптора та Геркулеса. Через космологічне розширення Всесвіту та гравітаційний вплив навколишньої матерії об'єм локального войду повільно збільшується. Наразі його діаметр становить близько 150 мільйонів світлових років, а відстань до центру налічує не менше 70 мільйонів світлових років. Також найближчий край цієї космічної порожнечі розташований зовсім недалеко від Землі, на відстані близько 3,2 мільйони світлових років. Завдяки цій близькості місцевий войд займає значну частину нічного неба нашої планети – близько 40%. Головна площина чумацького шляху, що містить багато яскравих зірок та великих туманностей, закриває від нас центральну частину цієї області. Однак її краї залишаються доступними для спостереження. Так, у 1854 році, трохи північніше сузір'я Геркулеса, була виявлена карликова спіральна галактика, що отримала назву NGC 6503. Пізніше, з розвитком спостережної техніки, стало відомо, що вона розташована посеред локального войду, а її відмінною рисою є неймовірне різнобарв'я зовнішнього вигляду. Спіральні рукави галактики пронизані яскраво-червоними згустками нагрітого водню, а сяючі блакитні туманності є місцями народження зірок. Центр же затемнений хмарами прохолодного газу та пилу, що мають благородний коричневий колір.
Діаметр NGC 6503 становить близько 30 тисяч світлових років, а відстань від Землі сягає 17 мільйонів світлових років. Завдяки притяганню надскупчення Діви ця галактика наближається до нас зі швидкістю близько 43 км на секунду. Вважається, що поступове зближення з місцевим листом зрештою наситить її простір міжзоряним воднем, що спровокує зростання зіркоутворення. Згідно з розрахунками, через кілька мільярдів років кількість молодих зірок може збільшитись вдвічі від нинішньої кількості, і маленька галактика засіяє з новою силою. Рух NGC 6503 є наочною демонстрацією того, як наймовірніше утворилися й войди. Вважається, що основи великомасштабної структури Всесвіту були закладені ще в перші хвилини її існування, за часів хаотичних флуктуацій щільності матерії та енергії. Гравітація посилила ці локальні ущільнення та порожнечі. Згодом згустки матерії стали протогалактичними хмарами, а простір зниженої щільності – войдами. З часом всепроникний вплив гравітації посилив цей контраст, стягнувши зірки та космічний газ у відносно щільні скупчення, що зробило простір войдів ще більш розрідженим. Спостереження показують, що переважна більшість галактик утворилася в період від 10 до 13 мільярдів років тому. Крім того, істотних відмінностей між віком галактик, розташованих у порожнечах, і тими, що формують глобальні нитки, не помічено. Цей факт також підтверджує сучасну теорію формування великомасштабної структури Всесвіту. Отже, сьогодні, знаючи про космологічне розширення простору, можна припустити, що з часом локальний войд ставатиме більшим і розрідженішим, а надскупчення Діви поступово розпадеться на кілька незалежних груп. Наразі ж воно являє собою об'єднання приблизно з 30 тисяч галактик, зосереджених в області простору діаметром близько 200 мільйонів світлових років. При цьому загальна маса скупчення становить близько 1,5 квадрильйона сонячних, що аналогічно приблизно тисячі таких галактик, як Чумацький шлях. Надскупчення Діви частково стикається з двома іншими галактичними суперкластерами – Центавра та надскупченням Паво-Індус. Водночас ще одна його сторона межує з величезною областю, практично позбавленою матерії. Вона називається Войдом Тельця і є однією з найбільших відомих космічних порожнеч. Дослідження цієї ділянки космічного простору стикається з великими труднощами. Вся справа в тому, що велика частина Войда лежить у так званій області уникнення, секторі, закритому від нас площиною чумацького шляху. Яскраві зірки нашої галактики затьмарюють слабші та далекі джерела, а міжзоряна речовина поглинає та розсіює їхнє світло. Проте, завдяки дослідженням в інфрачервоному діапазоні ми все ж маємо певне уявлення про структуру цього войда.
Діаметр цієї грандіозної порожнечі становить близько 200 мільйонів світлових років, а відстань до центру дорівнює приблизно 150 мільйонам світлових років. Під час спостереження за войдом одразу впадає в око дивовижно чітка межа між відносно порожнім простором та яскравим скупченням галактик, що знаходяться помітно далі. Воно називається надскупченням Персея Риб і є одним із найбільших у цій частині Всесвіту. Такий різкий перехід характерний для щільних структур, проте точний механізм його дії нам ще належить з'ясувати. Але зараз передбачається, що войд Тельця, як і більшість інших космічних порожнеч, не такий порожній, як можна собі уявити. Спотворення світла, що проходить через нього, дозволяють припустити, що ця область може приховувати у своїх глибинах гігантські газопильові хмари. Згідно з іншими гіпотезами, всередині войда можуть ховатись величезні маси темної матерії. Це найзагадковіша субстанція у Всесвіті, властивості якої досі не до кінця вивчені. Найсміливіші ідеї, що лежать за межами загальноприйнятих наукових концепцій, поміщають у центрі космічних порожнеч згустки антиречовини або ще більш екзотичної матерії, що володіє негативною масою. Наразі виявлено лише дві окремі галактики, загублені в просторі гігантського войда. Одна з них, UGC 2627, має спіральну структуру і схожа на наш чумацький шлях. Друга ж відома як UGC 2629 і належить до еліптичних карликових галактик. Обидва об'єкти розташовані практично в самому серці войда, на відстані близько 185 мільйонів світлових років від нас. Дистанція ж між ними невелика і лежить у межах кількох сотень тисяч світлових років. Можливо, у порожньому просторі ховаються й інші поодинокі галактики, але диск чумацького шляху не дозволяє їх побачити. Тим часом надскупчення Діви разом із чотирма іншими суперкластерами утворює гігантське галактичне надскупчення під назвою Ланіакея. Воно містить понад 100 тисяч галактик і розтягнулося в космічному просторі більше ніж на 500 мільйонів світлових років. Її гравітаційним центром є Великий Атрактор, загадкове надскупчення галактик, розташоване за 250 мільйонів світлових років від Землі. Своєю чергою Ланіакея входить до складу обширного галактичного потоку. А віддалившись ще сильніше, можна помітити, що більшу його частину оточує чорна безодня небачених масштабів. У її порожнечі тоне світло далеких галактик і навіть таємничим і невловимим нейтрино потрібні мільярди років, щоб перетнути цю космічну прірву. Важко повірити, що, попри весь розвиток спостережної техніки, таку гігантську порожнечу помітили лише 10 років тому. Команда астрономів університету Вісконсин-Медісон на чолі з професоркою Емі Бергер займалася вивченням віддаленості галактик.
У процесі дослідження виявились несподівані й приголомшливий факт. Виявилося, що Ланіакея, а також більша частина прилеглих до неї суперкластерів, оточені космічною порожнечею небачених масштабів. Провівши обчислення, вчені виявили, що її діаметр перевищує розміри будь-якого відомого раніше войда. Масштаби виявленої порожнечі виявились настільки величезними, що поставили під сумнів кілька фундаментальних космологічних принципів. Очевидно, Всесвіт виявився набагато складнішим, ніж ми собі уявляли. Дослідження Бергер, Кінона та Коуві призвели, очевидно, до одного з найбільших астрономічних відкриттів останніх років. Їхні роботи показали, що наша галактика разом із її оточенням розташовані посеред найбільшого супервойда, відомого науці. Він отримав назву KBC Void за першими літерами прізвищ дослідників. Спостереження показують, що форма гігантської порожнечі близька до сферичної, а діаметр може перевищувати 2 мільярди світлових років. Згідно з розрахунками, чумацький шлях розташований за кілька сотень мільйонів світлових років від умовного центру KBC Войда і приблизно на такій ж відстані від його краю. Виявлення гігантського пузиря порожнечі, що оточує Ланіакею, дозволило пояснити парадокс, який не давав спокою вченим протягом багатьох років. Річ у тім, що всі галактики у Всесвіті поступово розлітаються завдяки космологічному розширенню. Вимірювання швидкості цього руху дозволяє розрахувати так звану постійну Габла – фундаментальну фізичну константу, що характеризує швидкість розширення простору. Однак, якщо взяти для розрахунку постійної Габла найближче до нас галактики, то виявиться, що решта Всесвіту розширюється занадто повільно. І навпаки, якщо взяти за основу далекі об'єкти, то оточення чумацького шляху рухається швидше, ніж повинно. Відкриття KBC Войда поставило все на свої місця. Річ у тім, що галактики всередині нього, включаючи чумацький шлях та його сусідів, постійно відчувають додатковий гравітаційний вплив з боку об'єктів за межами Войда. Він і створює додаткове зусилля, яке поступово розтягує наше скупчення в різні боки. Також дивно те, що KBC Void настільки величезний, що включає в себе не тільки надскупчення галактик, але й інші порожнечі. Наприклад, місцева порожнеча, як і Войд Тельця, є складовою його структури. Виходить, що порівняно з іншими войдами, KBC Void виглядає хоч і великим, але не таким же й порожнім. Проте на тлі спостережуваної частини Всесвіту, діаметр якої, згідно з розрахунками, сягає 92 мільярди світлових років, навіть він всього лише ледь помітна темна цятка.
Якщо ж ми розглянемо глобальну карту Всесвіту, то побачимо на ній безліч темних плям, за своїми масштабами близьких до KBC Войда. Більшість з них легко вкладаються в рамки сучасних фізичних теорій, інші ж виявляють дивовижні та дивні властивості, що важко пояснити з точки зору науки. І однією з найпримітніших таких космічних загадок є реліктова холодна пляма, також відома як Велика холодна пляма або холодна пляма Ерідана. Вона є аномально холодною областю в мікрохвильовому реліктовому випромінюванні. Супервойд Ерідана є однією з гіпотез, яка намагається пояснити цю аномалію, припускаючи, що пляма є наслідком величезного космічного войда. Згідно з розрахунками, гіпотетичний супервойд Ерідана мав би діаметр від 500 мільйонів до 1 мільярда світлових років, а дистанція від чумацького шляху лежить у межах від 6 до 10 мільярдів світлових років. Це означає, що це утворення є одним із найширших елементів великомасштабної структури Всесвіту. Войд розташований у південній півкулі земного небосхилу і займає на ньому значну площу, кілька разів більшу за повний місяць. Проте розгледіти його неозброєним оком неможливо. Реліктова пляма помітна лише за допомогою спеціальних телескопів, що вивчають космос у мікрохвильовому спектрі. Завдяки їм астрономи виявили, що в межах плями реліктове випромінювання Всесвіту приблизно на 70 мікрокельвінів холодніше, ніж у середньому по метагалактиці. Це відхилення майже в 4 рази перевищує найсильнішу аномалію, зафіксовану раніше, а гігантські розміри роблять його справді загадковим об'єктом, що вимагає всебічного вивчення. Наразі вважається, що реліктове випромінювання, проходячи через сотні мільйонів світлових років глибоко розрідженого простору, відчуває гравітаційний вплив від далеких галактичних надскупчень. Це змушує всепроникне відлуння Великого вибуху втрачати енергію, через що реліктова пляма виглядає на знімках холоднішою, ніж її оточення. Проте цей ефект не здатний повною мірою пояснити надмірне охолодження реліктового випромінювання. Згідно з розрахунками, притягання зовнішніх галактик може пояснити лише чверть спостережуваного відхилення. Передбачається, що решта 75% ефекту може бути наслідком впливу гіпотетичної темної матерії або темної енергії, зосередженої в глибинах войда. Однак по-справжньому розкрити цю космічну таємницю нам доведеться ще дуже нескоро.
Спостерігаючи за космосом, ми бачимо сотні мільйонів галактик, розсіяних у просторі, кожна з яких включає мільярди всіляких світил, трильйони планет і безліч інших небесних тіл. Ця нескінченна різноманітність створює гігантські космічні структури, що охоплюють простір, сяючи мережею. Але все це лише блискучий пил на тлі великої порожнечі, що заповнює Всесвіт. Ця розріджена порожнеча і є справжній космос, загадковий та величезний. Можливо, в її глибинах приховані відповіді на ключові загадки світобудови. А можливо, там немає нічого, крім нескінченної темряви, яку важко усвідомити розумом. На цьому наша подорож у глибини космічної порожнечі добігає кінця. Сподіваємось, ви дізнались багато нового про ці дивовижні та загадкові регіони Всесвіту. Залишайтесь з нами, адже космос близько.